Наносимо спеціальну насадку для 223 калібру та патч для 223 калібру. Заносимо зі сторони патронника, тримаємо за руків'я та заводимо наш шомпол в канал ствола. Тянемо тільки в одну сторону. Протягнули, зняли звідси патч.
Покажи, що він грязний.
Він брудний. Дістаємо шомпол, наносимо новий свіжий патч. Пробив собі 100 раз перчатку. Знову повторяємо цю процедуру декілька разів. Обов'язково тримайте за руків'я шомполу, для того, щоб підшипники працювали по нарізу ствола. І ви бачите, наступний патч вже не такий брудний. Тому третій, четвертий, і цього буде достатньо. І як ви бачите, він уже чистенький. Тому я вважаю, що ствол у нас чистий.